Привіт, козороги, вітаю вас! Бажаю вам прекрасного тижня. Пропоную до вашої уваги таро розклад на тиждень з двадцять сьомого жовтня по друге листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимося загальну енергію цього тижня для вас, козороги. Мгм, це треба прикрити. Ви будете відчувати на цьому тижні якусь романтику, закоханість і на дні колоди ще й проявлення якогось молодика. А, дивіться, для дівчат це проявлення молодика з романтичними, романтичним нахилом, а для чоловіків це ваше проявлення до якоїсь дівчини, до якої ви відчуваєте романтичні почуття. Ось такий, така загальна енергія тижня. Приємна. Можливо, це щось пов'язано у вас з пані знака зодіака стихії води, або ця жінка дуже ніжна, приємна, лагідна, може вислухати вас, вам з нею дуже спокійно, знаєте, як оцей дзен спіймати. А ця жінка вміє правильно поводитися. А, як, в якому плані? Вона дуже добре відчуває, де варто застосувати її ніжність. І сила її в тому, що вона може приборкати навіть лева, <laughs> і свого лева внутрішнього, так, вона наполовину тут левиця. І знову дублюються закохані. Ну, любов любовна у вас на цьому тижні. Підтвердьте мені, будь ласка, у кого буде час та бажання, що так і є на цьому тижні у вас. Просто дві, з двох колод закохані вам випадають. Козороги, дивимося ситуацію, яка чекатиме вас на цьому тижні. Щось про е, зберігання ваших фінансів на тому рівні, якому вони зараз є. Вам м, потрібно е, приберегти фінанси. Чи ви накопичуєте на щось, щось ця ситуація у вас дуже рано, але ви ставите крапку, ставите крапку з негативними якимись почуттями ситуації і зароджуєте нове, нові почуття зароджуються. А, інтерпретуйте це або в плані кохання, так, на цьому тижні, або ще й в фінансовому плані. Закриваєте фінансові питання погані у вас і щось створюєте нове, відкриваєте гарні фінансові канали.
А, хоча тут у нас і зародження нових почуттів, але все ж таки у вас якийсь острах є. Ви звертаєте увагу на ваш минулий досвід, який для вас є не дуже простим, тяжкуватим, болючим і, знаєте, який від, відклав свою печатку таку на вас, де ви відчуваєте, що ви маєте захищатися, такий відбиток на вас. Ви відчуваєте, що ви маєте захищатися, тому що є пересторога того, що щось може повторитися з минулого. І тому закриваєтеся, а захищаєте власні кордони, щоб ніхто не порушував те ваше внутрішнє сонечко. Подивимося, що вам може заважати на цьому тижні. Ваші вагання. Тут уже пан знаку зодіака стихії води, або лікар, або психолог. Це людина, яка чутлива, емоційна, якій ви можете довірити свої розповіді, вона вас вислухає, зрозуміє. З приводу чого вагання? З приводу якоїсь тяжкості або переїзду, можливо, це, але по результату все буде добре. Ви можете насолоджуватися і бути щасливою, щасливим від того, що ви маєте, як би вам тяжко не було. По цій карті ви або переїжджаєте кудись, або завершуєте питання, які дуже ви на себе навалили, дуже вам тяжко від яких. У вас дуже багато, можливо, обов'язків. Але по цій карті ви вже будете закривати ці питання. Якісь питання вже відпадатимуть, тому що ви вже їх завершили, довели до кінця. Інші питання, можливо, ви можете комусь делегувати, і вам стане легше. Але це вже карта завершення цієї тяжкості, вона вже завершується. І порада карт для вас, козороги, на цьому тижні. Відчувайте а, в собі запал до якоїсь справи, до яку, яку ви ставите перед собою, якусь ціль, так, ви можете зараз діяти. Зараз прекрасний шанс дається вам, щоб діяти. Ой. Ага, а якщо так, то це прекрасний шанс на інтимний зв'язок <laughs> на цьому тижні. Але він, проясниться якась ситуація, а, але він такий, знаєте, дуже-дуже пристрасний. Ну, так як у вас там були закохані, то вже допустимо, що тут у вас просто трішечки а, зриває башню і там дуже просто весело проведете час в ліжку. Але не більше. Можливо, це просто якась дуже а, така відверта дискотека.
Так, так. А тут уже йдуть якісь обмани, нечесність. Давайте подивимося, з приводу чого нечесність? З приводу дружини або людини, яку, як ви вважаєте, дружиною. І щось пов'язане з паном знаку зодіака стихії повітря або чоловіком, який проявляється холодно. Це для когось може бути і вагітність. Питання з вагітністю. Так, все-таки чомусь йдуть е, негативні думки. Ну, давайте закриємо чомусь позитивним. Так, добре. По результату е, все рівно ви будете відчувати собі потенціал і жагу до дій, чого я вам і бажаю. Прекрасного вам тижня ще бажаю. Дякую за ваші вподобайки та коментарі. Любіть себе, і ви зможете дарувати любов оточуючим, а світ ставатиме прекраснішим. До нових зустрічей!